Улюблений стіл всіх діточок з підсвіткою, з пісочком малюють вони тут з задоволенням. Соти сенсорні, знайомимося з кольорами.
У Нікопольській дитячій лікарні відкрили сенсорну кімнату. Декілька тижнів місцева жителька Аліна Андрейченко приводить сюди двох своїх дітей. Розповідає, старший син Денис має кісту головного мозку. Через це його ліва сторона тіла слабша за праву.
У нас проблеми з лівою ручкою, то більше вона стала працювати, більше, також поведінка більш, от вони не особо ладять, то більш позитивно.
Тут класно, тут можна у пісочок, у рыбалку поиграть.
Родина живе у населеному пункті поруч з Нікополем. Тож, каже Аліна, постійно чують вибухи. Через це трирічний Михайло разом з братом займаються з психологом.
Починають: ой, бом, ой, бомблять, ой, ракета, ой, туди, ой, під стіл, давай, Міша, ховаємося під стіл. Зараз і війна, і багато діток це психологічно е, подавлені, тому дуже важливо це.
Кімнату облаштували завдяки підтримці Україно-швейцарського фонду. Вона укомплектована спеціальними приладами.
У нас бульбашкові колони, в нас м'які кресла, в нас масажери, у нас дзеркала з ефектом безкінечності, обтяжуюче, таке обтяжливе, воно п'ятикілограмове для діточок з синдромом, з аутистичним спектром.
Психологиня Галина Шкурко каже, це допомагає працювати з пацієнтами та покращувати їхнє психічне здоров'я.
Це тривожність, це порушення сну, коливання, добові коливання настрою, емоційна нестабільність. Кожний отримує рекомендації. Це вже за призначенням після діагностування, виявлення порушень того чи іншого спектру.
З пацієнтами займаються й ерготерапевти. Богдан Козій розповідає, діти з інвалідністю більше страждають через війну. Завдяки цій кімнаті зможуть попереджувати та лікувати дитячі неврологічні захворювання, відставання у розвитку, аутизм та Д Ц П, а також коригувати розлади уваги та працювати з синдромом гіперактивності.
Сюди більше час приходять діти втомлені, там, з певними психічними порушеннями, на стресі. Наша задача – це в першу чергу займатися реабілітацією дітей і відновлення їхніх втрачених функцій.
Психологиня каже, всі послуги безкоштовні. Проходити реабілітацію тут можуть не тільки діти, а й дорослі. Додає, планують розширюватися та надавати допомогу військовим та ветеранам війни. Поліна Паламарчук, Анна Целуйко, Суспільне новини, Дніпро.